Як великий дощ, вода не втікає в рівчаки, вся біжить у двір.
Так.
Вже два рази визивали МЧС, щоб викачували нам воду.
За цієї лівньовки оце все діло.
О. По-перше, що тут тротуара немає, бордюрів немає, і воно не вміщається. Що ж тут може ця вода вміщитися, як тут все ставок, ставок, настоящий ставок.
А ви зверталися кудись, щоб це питання вирішити?
Ну, колись писали, як ходили до мера, то що?
Вже не раз було.
Вони напиши заяву, написала заяву, та заява ще не
А коли це було?
Не знаю, це вже пару років назад було.
Подивитись на.
Пару років назад, да?
То що вже, ми вже найбільше не стали нікуди йти. Це вже більш нема терпіння, вже скільки вона, скільки ще ця хата може постоїти? Їй вже 100 років цій хаті, ще скільки вже на цій воді вона.
Це ми вже винесли.
Угу.
Вчора МЧСники викачали, і вона отако за ніч піднялась.
То це ми звідси винесли воду, а одну туди вода появилася. А отамо вода появилася.
Чоловік септика вилив, і вона назад вода пішла.
Отамо септик, воно септик, ми звідси воду виносимо, а воно септик, був септик пустий,
Ага. Ой, обережно.
і септик воно повний. Це показало, що
Понятно. То це у вас так постійно, коли дощ, чи це тільки вчора така ситуація?
Ні, постійно, то якщо такий великий дощ, то так.
Якщо дощ, то у вас так постійно. Ну вони кажуть, що вже не перший рік ну, що раніше ще зверталися.
Час, так. Ні, до мене раніше до мене ніхто не звертався.
Раніше звернень не було.
До мене ніхто не звертався. Дзвонив дзвонок буквально пів години назад, може максимум прийшли. На тому все. Час назад.
Ну, а от я говорив тільки що з людьми, вони кажуть, що це як тільки великий дощ, у них така ситуація.
Добрий день. Це не перший раз, це не то, що сьогодні.
Добрий день. Це не перший раз, бо це
Доброго дня.
Це все время таке.
я з цієї сторони. З цієї сторони.
Відколи підняли дорогу і забрали бордюра, зробили рівне цього, все время в нас таке.
Дана дорога знаходиться на обслуговуванні служби автомобільних доріг.
Ну я не знаю, на кому воно обслуговується, зробіть, щоб воно вода була.
А служба автомобільних доріг це чия? Хмельницька?
І рівчак малий.
Якщо вода не йде з дороги, тільки один дощ, ми претензій не маємо. Це таке, дощ таке. Ну як цього йде вода вся туди, з дороги вся вода йде туди.
З дороги вся туди.
Ви бачили, як при дощові йде вода туди, це страшно робиться.
І з нашої сторони теж йде вода в двір. Ідіть теж подивіться.
Не можете додому.
Підняли бар'єр, положили бар'юра, і вода в двір йде.
Ну, а можна щось зробити з цим ділом?
Дивіться, це не то, що я обманюю вам.
Завжди йдемо людям, завжди на зустріч людям. Хоча дорога наша, не наша, люди наші всі.
Тобто це питання буде вирішено.
Ой, відмахнувся, це не наша дорога. На слідуючий рік те саме.
Що?
Фотографії були, заяви були, писали все. Нічого не робиться. Чому не робиться?
Геть, не знаємо,
Так що
Не столь важно.
до кого йти.
це ми домовилися, у вас то був мене заступник був, ми домовилися, завтра ми будемо працювати, на тому почистимо і все, і хіром став.
Хорошо, цю сторону, а ту сторону коли будете робити?
Він ще нам пообіцяв, що зробить тротуара і покладе бордюри, щоб вода не так бігла на двір.
Дайте тут сторону.